Всім привіт! Мене звати Vlad Personazh. Сьогодні я поіграю в е, якусь там ігру. Ну, давайте якусь пошукаємо. Давайте в яку нам поіграти. Ем, давайте в нас поіграємо в ось цю ігру. Картофля фрі, нам нам нам. Так, ну давайте до какаші. До какаші підемо, наверно. Ні, давайте до червонки. Або Луфі, давайте до Луфі, давайте до Луфі. Ем, виберіть свого персонажа. Так я сам персонаж, алло. Ну, ну що? Я сам персонаж. Так я сам пес- персонаж, алло. Я не розумію. Просто не розумію. Еге. Ага, в мене нема робуксів. Ви що, биканули? Якісь проблеми. Так, давайте по, по біговій дорожці прокатаємося. Ух ти, що вона быстро. Давай, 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 ми зможемо, ми зможемо, ми зможемо. Давай, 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 давай. Блін, ну ладно. Ем, побігли забирати наші бабосики. Наші дорогі бабосики. А ви всі бідні тут, а я багатий. Ну, не, ну, не ви, а оці во. А я тут самий багатий. Ла-ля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 . Дякую за двісті вісімдесят п'ять ніяких доларів. Ну, там нічого не дали. На-на-на-на. На-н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 а. Кун. На. М, Так, е, далі тут якась фігня за сто дев'яносто три робукса. Ой. Так, купляємо мої двері. Це щоб відкрити, а це щоб закрити. Закрить. Закрить. На-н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 а. Та отстаньте. На-на-на-на. Ем, some work, work і world на music.
А бюпажі фопілюе. Ей, я тільки що поняв, що він зміщається. Somebody work music the watching I'm Apple. I will. Ну, коротше, побігли. А такий був гарний момент. Що ви? Ви вообще офигели? Я за оце во купив. Віті... Я просто мовчу. Так, ну давайте далі строить. А десь мої вікна? М? Вікна, вікна, вікна. Збираємо на вік. Ой. Так, давайте тисячу п'ятсот будемо збирати. Somebody work. Давайте ще раз. Сам. Ой. Де це було? Як це зробити? Ще раз. Я хочу ще раз такий момент. Ладно. Давайте ще будемо бігти по д- біговій дорожці. Це предел. Давай. Ой, не можу. Що происходит? Хтось виріс дуже сильно. Чи когось ограбили? Обрабили. Когось ограбили. Я, я взяв мутацію з Бравл Старса. Ем, купіть Windows, оце нам надо. Скільки Windows стоїть? М? Windows все. Купили. Ну, це вікна. Вікна. Ні, назад, назад. Так, що в нас осталось? Купіть конвейнер. А, це фігня повна. Я колись таке купляв. Що происходит? <coughs> Ладно. Туку-туку-туку-туку-ту-та-та, туку-ту-та-та, туку-ту-та-та, туку-туку-туку-туку-ту-та-та, туку-ту-та-та, туку-ту-та-та. Так, ем, давайте заберемо наш. Так, ем, давайте це купимо. О, це ще один. Скільки він дає? шістдесят п'ять доларів. Ми розбагатіємо. І ха, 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 хі. Ладно, я не рад вообще. А біопаті. Так, ще плюс одна.
Так, от, он зараз нам треба зробити, нам купити уборщика, бо цей уборщик нам надо. На, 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 мені я вісім тисяч збираю. Так, ем, у нас поки все нормально. Давайте за п'ять тисяч чотириста купимо уборщика, по-перше. По-друге, ось цей уборщик, типа, тут можуть йти грязні гроші. Він бере, он зараз покажу, оце десь, тут зараз десь підуть грязні. О, оце гро- грязні гроші, ось, оце йшов грязні гроші. І він їх цей е, так прибирає. І тако в нас виходить. Так, е, біжим, біжим, біжим. Це що таке? Молоторо! Я Луфі з молотом Торо. А чо? А. Все, тепер я всіх наб'ю. Не, не. Я когось точно налупашу сьогодні. Ямі, ямі. Я вибиваю с- стекло. Ем, воно переливається чи що? Ладно, пофіг. Так, забираємо наші гроші і пішли куп- забирати. Тако. Все. Ну все. Так, і те- а що далі? Ага, за тисячу щось появилось. А, це за десять тисяч. Ой-ой-ой. Та йо-моє. <coughs> Так. Нам, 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 нам. Нам, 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 нам. Так, зараз будемо забирати наші бабки. Суєте сіаніба айна пака ту ви ту ти сіа паратай ва па ая ка ви абаїчі we Елвін. О, в мене світло появилось. Так, забираємо гроші і йдемо до цього. Ну, блін, воно таке інтересно, що дерев'яне? М, Купіть конвейер. Нафіга нам цей конвейер, от скажіть?
Трошки грошей підзбираємо. No. I I wish you- Давайте п'ятнадцять тисяч назбираємо і підемо в нас. Візьмемо. Так, я думаю, коротше, прокачати все. Ем... Так, давайте. Пішли, пішли. Все, п'ятнадцять чотириста. Купляємо це, купляємо це. І все, бабки розтрачені. Купіть стіну. Так, ем... Так, що в нас, що в нас? От побігли кудись розламаємо. Во, якийсь там чел біжить. Я його розламаю. Ай! Я жорстче, чим він. Я не готов. За що ти мене вбив, пупсик? Я тебе ще рознесу. Іди сюди, лисий. О, я оружие забув взяти. Щас, щас. Де ти, лисий? Лисий, ти де? Давай, лисий, підходь. Він мене лисим зробив. Я з тебе котлетку зроблю. Іди с- Ой, е, блін, забуваюсь. Я з його з котлетку зроблю. Іди сюди, ти лисий. Два один це нарахується як виграш. Надо було Наруто. А, ні, Наруто. Какаші вже випали. <clears throat> Та йо-моє! Як в нього так жорстко? Ладно, вже не буду воювати, а будемо далі грати. Ой, я случайно включив цей е, чорний екран, зараз вирублю. Ну, він швидко був там. Де ти? Давай, підходь, лисий. Давай, один на один. На! Так, ем, поки все нормально. Так, ем, м, що в нас тут? Давайте продовжуємо грати в нас. Давай, чел. Ща, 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 я в тебе під. Як ти до мене в хату прийшов? Як? А ходи за мною. Хе-хе. Що, ти все, обкакався? Ти куди пішов? Ля, диви, як я. Я, я. Якщо ти щас не вийдеш, я на тобі приміню своє супер оружие, я пукну на тебе, і ти офігієш, який я сильний стану. Де ти? Лисий двадцять двадцять. Іди сюди, лисий. Ти. Іди сюди, лисий двадцять двадцять ти. двадцять двадцять. двадцять двадцять. двадцять двадцять. Я двадцять двадцять ще уб'ю. Так, ем. Так, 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 біжимо до його хати. Ге-ге. Давай, що ти? Що ти, що ти? На. М, Ну, хтось до мене зайшов. Де він такого меча взяв? Я просто не розумію. Хтось до мене якийсь, е, хтось з друзів прийшов. Бачив. Так, давайте. Е, так, це купляємо, це купляємо, це купляємо, це купляємо, це купляємо. Ля, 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 дивіться, він мене ще уб'є, я вас уб'ю. Ой, не вас, а його. Со мной воюет сатана. Сатана, сатана.
Так. Може, ми на цьому будемо десь закінчувати. Я хочу вбити. Давайте уб'ємо його і будемо закінчувати, а вже в другій частині. О, е, він мої штани. Він мої ноги забрав, алло. Я їх навіть не підібрав. Ем, а якщо я ось так зроблю? А, в них ще й перезарядка довго. Давай, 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 біжи, біжи. <laughs> Ви бачите? Все, він не пробереться. Так, ем... Жирафа. Так, а на цьому ми будемо закінчувати. І всім пока-пока.